Юлія Назарко. Спортивний Пінгві. Повір у себе. Мрія Пінгві. Цей ранок був незвичайним. Маленький Пінгві прокинувся через сильний удар у вікно. Це був птах Соні, який приніс свіжу пошту для родини Пінгві. Чому він постукав саме у його вікно? Тільки він хотів визирнути у вікно і спитати у Соні, як він полетів. Пінгві побачив брошуру «Льотна академія для птахів». Пінгві дуже хотів літати, але знав, що у його родині птахи не літають. «Пінгві, йди їсти!» – ніжно покликала його мати знизу. «Йду, мам, тільки одягнуся», – лагідно відповів Пінгві. Пінгві одягнув свій улюблений костюм і спустився вниз. В голові у нього тільки одна думка про льотну академію. Як би вирушити туди вчитися? На той час мама Пінгві накривала на стіл млинці, оладки та варення. У родині Пінгві дуже важливо було ситно і добре поїсти. «Я не хочу їсти таку важку їжу сьогодні». «Що трапилося, Пінгві?» – запитала мама Пінгві. «Мамо, я хочу навчитися літати, як інші птахи». «Пінгві, але ми не створені, щоб літати. Ти маєш їсти і добре їсти». «Мамо, якщо я схудну, то, можливо, зможу літати», – відповів Пінгві. «Не говори дурниць, пінгвіни не літають. Сідай і їж», – грізно відповіла мати. «А я вірю в свою мрію і знаю, що я літатиму», – відповів Пінгві. «Мрії, мрії, мрії. Їж краще, попереду зима, треба запастися жиром», – відповіла з любов'ю мама. «Добре, мамо», – сумно сказав Пінгві. Він так хотів навчитися літати. Пінгві засумував. У нього була мрія, і він дуже хотів літати. Але сваритися з мамою він не хотів. І вирішив після сніданку сходити до льотної академії і все з'ясувати там самостійно. Доївши млинці, Пінгві хотів вирушити до академії, але він сильно переїв і заснув. Прокинувся Пінгві вже надвечір, коли мама накривала вечерю. «Мамо, чому ти мене не розбудила? Я спав цілий день». Ти набирався сили, синок. Сон – це найкраще заняття для пінгвінів. Тому сідай вечеряти та йди з батьком дивитися нові телепередачі для пінгвінів, відповіла мати.
Пінгві хотів заперечити матері, але побачив смажену рибку на столі і зрозумів, що сьогодні вирішити вже нічого не вийде. Тож краще поїсти. А завтра зранку він вирушить до академії. Так пройшов цілий тиждень. Пінгві так і продовжував їсти та спати. І ось одного ранку птах знову прилетів з новою брошурою про льотну академію. Але цього разу птах залетів до нього в кімнату. «Хто ти?» – спитав Пінгві. «Навіщо ти прилітаєш до мене?» «Я працюю кур'єром в академії. Ознайомлюю всіх птахів з новим набором до академії». «Але я не вмію літати. Я ж з родини пінгвінів», – сумно відповів Пінгві. «Як? У тебе є крила, значить, ти можеш літати. У нашій академії всі вчаться літати», – гордо відповів птах. «А що для цього потрібно?» – запитав Пінгві. «Бажання, старанність та віра в себе. Полетіли зі мною, я тобі покажу». «Але як ми полетимо?» – запитав Пінгві. «Я не вмію літати». «Сідай на мене, і я понесу тебе», – гордо відповів птах. Пінгві заліз на птаха, той піднявся трохи вгору і впав вниз. Пінгві був дуже великий. «Так ми не полетимо», – відповів птах. Пінгві засмутився, але тут розумний птах запропонував. «Давай візьмемо твоє крісло, ти сядеш у нього, а я тягтиму тебе». Вирішили вони вийти на вулицю та спробувати, але й тут у них нічого не вийшло. «Тоді я летітиму, а ти біжи за мною», – сказав птах. «Але я не вмію бігати. Пінгвіни тільки їдять та сплять», – відповів Пінгві. «Тоді ми не зможемо дістатися академії, і ти так і залишишся на дивані з млинцями». Пінгві дуже хотів навчитися літати та стати першим пінгвіном, який літає. «Тільки вперед», – сказав він сам собі. «Я бігтиму». «Побігли», – відповів весело Пінгві. Птах почав летіти, а Пінгві бігти. Але за сто метрів Пінгві втомився. «Зупинися! Мені треба перепочити. Я втомився». «Вже? Ми ж тільки вилетіли», – відповів птах. «Зберись, я летітиму, а ти йди».
Так вони й вирішили. Але, пройшовши кілометр, Пінгві знову втомився. Я не можу йти далі. Я втомився, кричав Пінгві. Тоді птах дістав свій стільниковий телефон і вирішив викликати страуса з льотної академії. Той зміг би підвести Пінгві до академії. Страус швидко примчав до них і спитав. Що трапилося? Чому ви не можете дістатися до академії? Я втомився, відповів Пінгві. Від чого? Здивовано запитав страус. Пінгвіни не бігають і не ходять. Ми їмо і спимо, відповів Пінгві. Жах! Вигукнули страус і птах разом. Добре, сідай на мене зверху, я понесу тебе до академії. І Пінгві заліз на страуса, і вирушили вони до академії. І так Пінгві з високо піднятою головою приїхав до академії на страусі. Йому було ніяково, але в нього була його заповітна мрія – навчитися літати. Пінгві вирушив до начальника академії.